Великий Катехізис Лютера. Перша заповідь. Я, Господь, Бог твій, нехай не буде тобі інших богів передо мною. Це означає, я повинен бути для тебе єдиним Богом, і лише мені ти мусиш служити і поклонятися. До чого зобов'язують ці слова і як їх належить розуміти? Що означає мати якогось Бога? Або хто такий Бог? Відповідь така: словом «Бог» позначається те, від чого, від кого ми очікуємо різного добра, і в чому у кого ми шукаємо сховища у всіх скорботах, так що вираз «мати Бога» означає не що інше, як довіряти йому і вірувати в нього від усього серця. Як я вже неодноразово говорив, тільки впевненість і віра серця зводить як Бога, так і боввана. Якщо ваша віра і ваше сподівання вірні, то і ваш Бог також правдивий. І з іншого боку, якщо ваше сподівання невірне і помилкове, то ви не маєте правдивого Бога. Бо віра і Бог існують лише разом. Отже, я стверджую, що те, чому ви віддаєте своє серце і на що ви покладаєтеся, є, по суті, вашим Богом. Таким чином, наміром цієї заповіді є вимога справжньої віри і сердечного сподівання на єдиного Бога, коли єдиною основою і підтримкою серця стає істинний Бог, і коли серце лине до нього одного. Це рівнозначне словам «Гляди, щоб я один був твоїм Богом, і ніколи не шукай іншого». Тобто, все добро, яке ти потребуєш, очікуй отримати від мене і шукай мене, щоб отримати це добро. Щоразу, коли ти страждаєш від нещасть і злиднів, прагни і старайся пригорнутися до мене. Я так, саме я дам тобі удосталь і допоможу тобі у всякій потребі. Лише не дозволяй своєму серцю прагнути чогось іншого чи на щось інше покладатися. Це я мушу показати більш просто, щоб це було зрозуміле і збагненне на звичайному прикладі від протилежного. Часто людина міркує, що у неї є Бог і всього іншого вдосталь, коли вона володіє грошима і майном. Вона довіряє їм і вихваляється ними з такою твердістю і впевненістю, що не виявляє зацікавлення ні до кого. Подібна людина також має Бога, ім'я якому Мамона, тобто гроші і набутки, котрим вона віддає все своє серце і які є також найпоширенішим бовваном на землі. Той, хто володіє грішми і майном, почувається впевнено, радіє і ні про що не журиться так, ніби він сидить посеред раю. З іншого боку, той, хто нічим не володіє, перебуває в сумнівах і пригнічений так, ніби він не знає ні про якого Бога.
Бо нечисленні з тих, хто не має мамони, перебувають у радісному настрої, не голосять і не жаліються. Це турбота про гроші і прагнення грошей міцно кріпиться до нашого єства і властиве нам до самої смерті. Таким чином, усякий, хто хизується тим, що володіє великим мистецтвом, майстерністю, розважливістю, владою, заступництвом, дружніми зв'язками і шаною, хто довіряє цьому всьому, також має Бога, але не Бога правдивого і єдиного. Це знову стає очевидним, коли ви звертаєте увагу на те, наскільки самовпевнені, спокійні і пихаті люди, що мають матеріальні цінності, і якими пригніченими вони стають, коли ці цінності зникають, чи коли вони втрачають їх. Отже, я повторюю, що головне пояснення даної статті полягає в тому, що вислів «мати Бога» означає мати щось таке, чому цілковито довіряє серце. До того ж погляньте, що ми раніше при папстві робили через свою сліпоту. Коли у когось боліли зуби, він постився і славив святого Аполлонія, знесилював своє тіло добровільним постом в честь святого Аполлонія. Той, хто остерігався пожежі, обирав собі заступником святого Лаврентія. Той, хто боявся чуми, давав обітницю святому Севастіану або Роху. Та й існувала незліченна кількість подібної гидоти, коли кожен обирав собі власного святого, слугував йому і благав його про поміч у журбі. Сюди належать і деякі інші люди, наприклад, чаклуни і чарівники, чиє ідолопоклонство є найбільш грубим і непристойним, бо вони укладають договір з дияволом, щоб той дав їм багато грошей або допомагав їм в любовних ділах, охороняв їхню худобу, повертав їм втрачене майно і так далі. Бо чинячи це все, вони віддають своє серце і довіряють чомусь іншому, а не правдивому Богові. Вони не очікують від нього ніяких благ і не прагнуть отримати їх від нього. Таким чином, ви можете легко зрозуміти, чого і скільки вимагає ця заповідь, а саме щоб серце людини було цілковито віддане Богові і щоб уся надія була покладена лише на Бога і ні на кого іншого. Бо ви можете легко зрозуміти, що мати Бога не значить схопитися за нього руками, покласти його в торбу, як гроші, або замкнути його в скриню, як срібний посуд. Але охопити, збагнути його означає схопитися за нього і пригорнутися до нього всім своїм серцем. Але прихилитися до нього всім серцем – це не що інше, як цілковито йому довіряти. З цієї причини він бажає відвернути нас від усього, що існує поза ним, і притягнути нас до себе, тому що лише він є вічним добром. Тобто він ніби говорить: все, що ви раніше шукали у святих, і всі свої надії, котрі ви покладали на мамону чи ще на щось, покладіть тепер на мене, очікуйте тепер усього цього від мене і вважайте мене тим, хто допомагає вам і подостатком проливає на вас різні блага.
Саме в цьому полягає справжнє шанування Бога і поклоніння Йому, шанування і поклоніння Йому угодне і заповідане ним під страхом покарання, вічного гніву, воно полягає в тому, щоб серце не знало іншої втіхи, крім нього, не сподівалося ні на що інше, окрім нього, і не витримувало розлуки з ним, але прагнуло його, зневажаючи все земне. З іншого боку, ви можете легко зрозуміти і судити про те, як світ практикує тільки фальшиве поклоніння та ідолопоклонство. Бо ніхто з людей ніколи не був настільки відвертим негідником, щоб не заснувати собі якогось божественного служіння і не дотримуватися його, всі поставили собі у якості Бога щось таке, від чого вони очікують благословення, допомоги і втіхи. Так, наприклад, погани покладали надію на силу і владу Юпітера, як головного бога. Інші, заклопотані багатством, щастям чи задоволеннями і спокійним, безтурботним життям, возвеличили Геркулеса, Меркурія, Венеру або інших, жінки з дітьми Діану або Луцину і так далі. Таким чином, кожен обожнював для себе те, до чого лежало його серце, так що навіть у розумінні поган вираз «мати Бога» означає довіряти і вірувати. Та вони помиляються, те, чому вони довіряють, є хибним і помилковим, бо вони довіряють не єдиному Богові, окрім якого насправді нема Бога ні на небі, ні на землі. Таким чином, погани дійсно створили образ Бога-ідола, який відповідає їх уявам і вигадкам, і довірилися тому, чого взагалі не існує. І так є в усякому ідолопоклонстві, бо воно полягає не тільки у зведенні образу і поклонінні йому, але швидше воно знаходиться в самому серці, котре роззирається на всі боки, шукаючи помочі і заспокоєння від тварин, святих чи демонів, і не турбується про Бога, не шукає Його і навіть не вірить, що Він прагне допомогти, зарівно як не вірує, що усі блага, які він отримує, походять від Бога. Окрім цього, існує також помилкове поклоніння і крайнє ідолопоклонство, в котре ми до цього часу впадали і котре все ще переважає у світі, ідолопоклонство, на якому також базуються всі духовні стани, і котрими зайнята свідомість, що шукає допомоги, втіхи і спасіння у власних ділах, наважується вимагати небеса у Бога і підраховує, скільки людина пожертвувала, як часто вона постилася, відвідувала меси тощо. Від цього воно залежить, і цим воно пишається, ніби воно не бажає отримати від Бога щось у дарунок, а хоче саме заслужити це надмірно, ніби він повинен слугувати нам і бути нашим боржником, а ми – його панами. Що ж це, якщо не применшення Бога до ідола, до марного образу чи божка і піднесення себе до рівня Бога? Але це є дуже витонченою темою, не призначеною для молодих учнів.
Та буде це сказано простим людям, щоб вони могли гарненько придивитися та запам'ятати значення цієї заповіді, а саме щоб ми покладалися на одного лише Бога, споглядали на Нього і очікували всього доброго лише від Нього, як від того, хто дає нам тіло, життя, їжу, напої, підтримку, здоров'я, захист, мир і все необхідне як із тимчасових, так і з вічних благ. Він також береже нас від нещасть, і коли на нашу долю випадає якесь зло, він визволяє і рятує нас. Так що лише від Бога, як вже було достатньо про це сказано, ми приймаємо всі блага, і лише Бог визволяє нас від усякого зла. Я вважаю, що у нас, німців, назва Бог з давнини походить від слова «добро», що більш витончено відповідає цій назві, ніж на інших мовах, оскільки він є вічним джерелом, з якого щедро проливається лише добре, і все, що є і називається добрим, походить від цього джерела. Бо хоч ми отримуємо чимало добра від людей, все-таки усе, що є отримане нами за його заповідями або постановами, походить від Бога. Бо наші батьки, правителі і всі інші отримали від Бога заповідь про ставлення до ближнього свого, яка наказує їм чинити нам усяке добро, тому ми отримуємо ці благословення не від них, але через них від Бога, бо творіння є лише руками, каналами та засобами, за допомогою котрих Бог дає нам усі речі, як Він дає матері груди і молоко, щоб вона годувала свою дитину, так само Він дає зерно і різноманітні плоди землі для харчування, і деякі з цих благословень не можуть бути створеними ніким із творінь самостійно. Таким чином, ніхто з людей не сміє брати або давати щось, окрім заповіданого Богом, щоб це могло бути визнаним як дар Божий, і подяка за це віддавалася йому, як цього вимагає ця заповідь. З цієї причини вказані шляхи отримання добрих дарів через творіння не повинні бути відкинені. Так само ми не повинні самовпевнено шукати інших шляхів і способів для цього, окрім тих, що заповідані Богом. Бо, учинивши так, ми отримували б не від Бога, але шукали б від себе. Отже, нехай кожен пильнує за собою, надаючи цій заповіді величезного значення, оцінюючи її найвище і не вважаючи її жартом. Випробовуйте і перевіряйте ретельно своє серце, і ви побачите, прагне воно пригорнутися до одного лише Бога чи ні. Якщо ваше серце може очікувати від нього тільки доброго, особливо в нестатках і бідах, і навіть більше відкидає і залишає все, що не від Бога, то ваш Бог є Богом єдиним і правдивим. Коли навпаки ваше серце горнеться до чогось іншого, очікуючи від цього більше добра і допомоги, ніж від Бога, і знаходить покрову не в ньому, але у нещастях уникає його, тоді ваш Бог є ідолом, якимось іншим Богом.
Щоб було зрозуміло, що у цій заповіді Бог не жбурляє слів на вітер, але має намір найсуворішим чином її виконати, він додає до неї спочатку жахливу погрозу, а потім чудову, втішаючу обіцянку, котра також повинна з усім старанням викладатися молоді, щоб вони могли прийняти її усім серцем і зберегти. Бо я Господь, Бог твій, Бог заздрісний, що карає провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, що ненавидять мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто виконує мої заповіді. Хоча ці слова стосуються усіх заповідей, що ми пізніше й побачимо, однак вони додаються до цієї головної заповіді, оскільки першорядне значення має те, щоб у людей була правильна голова. Бо там, де голова правильна, там і все життя повинне бути правильним, і навпаки. Так пізнайте ж із цих слів, як гнівається Бог на тих, хто надії покладає на щось інше, окрім Бога, і знов-таки, який добрий і благодатний він до тих, хто довіряє йому одному і вірує в нього одного всім своїм серцем. Так що гнів його не минеться навіть до четвертого покоління нащадків. Хоч з іншого боку, його благословення і доброта поширюються на тисячі поколінь, щоб не жили самовпевненим життям і не довіряли своє життя волі випадку, як люди безсердечні, що гадають, ніби це не так вже й важливо, як вони живуть. Він є Бог, який не залишить без помсти, якщо люди відвернуться від нього, і гнів його не минеться до четвертого покоління і навіть до повного їх викорінення. Таким чином, його треба боятися і не варто ним нехтувати. Він виявляв це протягом усієї історії, про що щедро свідкує Писання і чому навчає щоденний досвід. Бо від початку він викорінював усяке ідолопоклонство і через нього як язичників, так і юдеїв. І в даний час він скидає усяке неправдиве служіння так, що усі, що в ньому перебувають, зрештою мають загинути. Тому, хоча зараз можна знайти пихатих, могутніх і багатих людей, які поглинуті земними інтересами, сарданапалів і фаларидів, що перевищують своїм багатством навіть персів, відкрито вихваляються мамоною, цілковито не беручи до уваги гнівається Бог. Чи він прихильний до них тих, що сміли повстати проти гніву його, все-таки вони не матимуть успіху, але спершу, ніж встигнуть усвідомити це, вони будуть скинені у всьому, на що вони покладають надію, як загинули всі інші, що думали, ніби вони знаходяться у більшій безпеці і є більш могутніми, ніж це є насправді. І саме через такі затверділі голови, які вважають, раз Бог потурає і дозволяє їм перебувати в безпеці, він, буцім, чи зовсім не знає про ці речі, чи йому нема діла до цього, і саме з цієї причини він повинен трощити і покарати їх так, що не зможе забути цього навіть дітям дітей.
Тому кожен може побачити і зрозуміти, що для Бога це не жарти, бо вони є тими, кого він має на увазі, коли промовляє, що ненавидять мене, тобто тих, хто впирається у своїй непокорі і пихатості. Що б не проповідувалось і що б їм не говорилось, вони не будуть слухати. Коли їх засуджують, щоб вони почали навчатися пізнавати себе і виправлятися до того, як їх стануть карати, вони почнуть шаленіти і дуріти, а тому по справедливості заслуговують на гнів, що зараз, у наш час, ми щоденно бачимо серед єпископів і князів. Та якими б не були жахливими ці погрози, ще сильніша втіха в обітниці, що ті, хто пригорнеться до одного лише Бога, можуть бути впевнені в тому, що Він виявить їм свою милість, тобто проявить до них чисту доброту і подарує благословення, і не лише їм, але також їхнім дітям і дітям дітей, аж до тисячного покоління і далі. Це, без сумніву, повинно спонукати нас усім своїм серцем твердо покладатися на Бога, коли ми бажаємо всякого тимчасового та вічного добра, оскільки Верховна Величність здійснює такі грандіозні пропозиції і виявляє такі сердечні спонукання і багаті обітниці. Отже, нехай кожен прийме це близько до серця, щоб не думати, ніби це мовлене людиною. Бо для вас це питання вибору або вічних благословень, блаженства і спасіння, або до вічного гніву, страждань і горя. Що більше ви могли мати чи бажати, ніж те, що він настільки доброзичливо обіцяє вам із усяким благословенням, і ніж його захист і допомога вам у всякій скруті. Але, ой леле, проблема в тому, що світ не вірить у все це, так само, як не вважає це Словом Божим, тому що він бачить ті, що надіються на Бога, а не на мамону, страждають від тривог і скрути, і диявол протистоїть і опирається їм, щоб у них не було ні грошей, ні заступництва, ні шани. І, окрім того, вони ледве зводять кінці з кінцями. При цьому люди, які служать мамоні, навпаки, володіють владою, заступництвом, шаною, майном і усякою втіхою в очах цього світу. Тому ці слова належить розуміти, як спрямовані проти подібних проявів, і нам не варто вважати їх неправдою чи оманою, але потрібно думати, що вони повинні здійснитися. Поміркуйте самі чи запитайте в будь-кого і скажіть мені, чого врешті-решт добилися люди, які витратили всі свої сили, піклуючись про накопичення великих статків і багатства. Ви побачите, що вони працювали марно, або ж ви побачите, що, хоча вони і зібрали великі скарби, все це було розтрачено і розсіяно так, що самі вони ніколи не знайдуть щастя у своєму майні, і воно ніколи не дійде до третього покоління – нащадків.
Ви знайдете багато прикладів того в історії, а також у пам'яті стареньких і досвідчених людей. Лише розгляньте і уважно обміркуйте ці приклади. Саул був великим царем, обранцем Божим і побожним чоловіком. Та коли він був посаджений на трон і дозволив серцю своєму відхилитися від Бога, поклавши свою надію на корону і владу, він загинув разом з усім, чим володів так, що не залишилося навіть нікого з його дітей. Давид, навпаки, був бідною, зневаженою, гнаною і переслідуваною людиною, котра ніде не почувалася в безпеці. І однак, наперекір старанням Саула, він залишився живим і став царем. Бо ця обітниця повинна була бути і здійснитися, тому що Бог не може говорити неправду чи обманювати. Лише не дозволяйте дияволу і світові вводити вас в оману своїми зовнішніми показами, котрі дійсно можуть якийсь час тривати, але врешті є абсолютно нічим. Тож добре вивчимо першу заповідь, щоб ми могли бачити, що Бог не терпітиме ніякої самовпевненості і ніякої довіри чомусь іншому, комусь іншому, і що Він не вимагає нічого більш величнішого, ніж сердечної надії на придбання усякого добра від Нього так, щоб ми могли іти далі правильно і просто, і використовувати всі благословення, що дає нам Бог. Нітрохи не більше, ніж швець використовує свою голку, шило і нитку для роботи, а потім відкладає їх убік, або як подорожній використовує готель, їжу і ліжко лише для задоволення тимчасових потреб, і все це давайте використовувати відповідно до порядку, встановленого Богом, не дозволяючи ніякому з цих благословень володіти вами чи стати вашим ідолом. Цього достатньо про першу заповідь, котру ми повинні були докладно тлумачити, бо ж вона має першорядне значення, бо, як було сказано вище, де серце вірно розташоване стосовно Бога, і ця заповідь дотримується, там все інше додасться.